До нашої розмови доєднується генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталій Музиченко. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Отож, як бачили ми в матеріалі на прикладі Черкас, що з обласного фонду виділяють на біонічні протези більше коштів, ніж на механічні.
Доброго дня, вітаю.
Однак герої цього сюжету обирають здебільшого механічні протези, мають на це різні причини. Яка статистика зараз в Україні? Що здебільшого обирають військовослужбовці?
Ну, насправді тут треба розуміти, не просто вибирають, чи хочуть, чи бажають. Тут є потреби, об'єктивні потреби конкретної людини. І дійсно визначальною тут є оцінку, яку здійснюють мультидисциплінарні реабілітаційні команди, експертні команди або військово-лікарські комісії з урахуванням того, що потрібно саме в конкретному випадку, і дійсно комусь більш буде потрібен механічний протез, або гідравлічний протез, або пневматичний протез. А в окремих випадках, якщо ми говоримо про те, що наш захисник має достатньо високий рівень мобільності, особливо коли ми говоримо при важких травмах, при складних ампутаціях, то тут є доступні, звичайно, і біонічні протези або протези з мікропроцесорним управлінням, буде більш правильно сказати, тому що біонічні – це таки загальна назва.
Пане Віталію, скільки було виділено коштів, так, на протези і на біонічні, і на механічні, так, у 2024 році? І чи всі кошти вдалося використати, так, чи, можливо, щось якраз перевели на цей рік, і тепер, можливо, якесь навіть перевиконання закупівель і можливість збільшиться для тих людей, які очікують на ці протези, що їм їх встановлять як найближчим часом?
Насправді в бюджетній програмі дійсно є два напрямки. Перший напрямок – це умовно первинне протезування, протезування механічними або гідравлічними протезами. І другий напрямок – це протезування біонічними протезами. От минулому році саме на першу частину, на первинне протезування, було виділено практично 3 мільярди гривень. І на біонічне практично мільярд гривень. З урахуванням того, що, зрозуміло, в сьогоднішніх умовах, в умовах 2024 року, первинне протезування було пріоритетним, оскільки таких людей, які потребували забезпечення первинного протезом, у яких тільки формувалися кукса і, відповідно, фізіологічні можливості організму, спрямовано було коштів більше. Насправді, в пропорції, напевно, я б сказав би, що десь 9 до 1 або десь 8 до 2. І в цьому році також передбачено вже трошки більшу суму коштів, враховуючи те, що з об'єктивних підстав у нас і чисельність людей, які потребують протезування, особливо з числа військовослужбовців, на жаль, але зростає. І тому видатки на біонічне протезування також передбачені у нас практично трошки більше, ніж мільярд гривень, мільярд 61 мільйон.
А на первинне протезування, знову ж таки, передбачено понад 3 мільярди гривень для того, щоб ми мали можливість забезпечити кожного захисника необхідним виробом. І дійсно в цьому році ми вже більш інтенсивно проводимо закупівлю в індивідуальному форматі того чи іншого виробу, враховуючи те, що і динаміка ринку, і кількість протезних підприємств, вона збільшується, реагуючи на потребу. І суттєво було підвищено, починаючи з кінця 2024 року, граничні ціни, які покриває держава. Там в попередньому сюжеті було озвучено про те, що є певні випадки, коли людина самостійно збирає кошти або благодійні фонди допомагають, то от уже більше ніж півроку фактично держава в нас покриває при верхніх кінцівках це протезування до 4,3 мільйона гривень на один виріб, і при нижніх кінцівках це практично 3,8 мільйона гривень. Тобто суттєво було підвищені граничні ціни, враховуючи якраз необхідність забезпечення більш складними і більш функціональними виробами. Тому на сьогоднішній день немає потреби залучати додаткові ресурси. Державна програма покриває весь обсяг необхідного протезування.
Пане Віталію, наскільки є швидкою ця процедура, коли військовий хоче отримати протез? Адже, наприклад, на початку грудня минулого року уряд розширив можливості отримати цей протез.
Давайте говорити про те, що протезування достатньо індивідуально спрямований процес. Все залежить від рівня ампутації, від складності, від готовності пацієнта, від реабілітаційного прогресу. Скажімо так, при відносно простіших ампутаціях, якщо ми говоримо гомілка або передпліччя, відповідно нижні і верхні кінцівки, то від моменту проведення оперативного втручання умовно говоримо, що пацієнт десь через 3 тижні, 5 тижнів уже готовий до протезування, у разі якщо все нормально в плані загоєння ран, загоєння і формування кукси і так далі. Якщо ми говоримо про складніші випадки, звичайно, при вичлененнях у плечовому суглобі, в тазобедреному суставі і так далі, то тут ситуація дуже індивідуальна. При цьому давайте говорити відверто, що наші захисники отримують, як правило, декілька поранень, декілька, відповідно, ушкоджень. Тому в форматі високих ампутацій цей час може тривати і від кількох місяців, і до півроку, в залежності від готовності, власне, організму того чи іншої людини. Як правило, з моменту, коли людина готова вже, скажімо, по фізіологічним показникам, по медичним показникам до протезування, протезування первинне простішими протезами займає десь до 45 днів, Протезування біонічними протезами, враховуючи те, що ми не видаємо протез, ми забезпечуємо адаптацію і умови для можливості використання цього протезу, навчання, освоєння, підгонку і так далі. Це триває десь приблизно до 3 місяців.
Пане Віталію, ми дякуємо вам за розмову. Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, був в ефірі. І з ним, власне, говорили про те, як триває протезування у нашій державі, скільки коштів буде виділено на протезування у 2025 році.